Усім привіт! Як ви вже могли помітити, я рідко знімаю відео для цього каналу, але сьогодні мені дуже хочеться поділитися з вами нашою поїздкою до Осаки, Японія. Насправді ми побували там ще у лютому, але минуло вже кілька місяців, і ось лише зараз я нарешті зібралася переглянути всі відзняті відео і змонтувати з них щось цікаве для YouTube. Нещодавно я знову згадала про цю подорож і з'явилося бажання створити з цього не просто ролик для каналу, а й пам'ятне відео для себе, щоб через кілька років можна було повернутися до цих моментів і знову пережити їх. Я не просто покажу вам нашу поїздку, я також залишу в описі під відео всі адреси місць, які ми відвідали. Якщо щось із цього вас зацікавить, ви зможете легко знайти ці локації самостійно. Усього в Осаці ми провели чотири дні. Два з них ми присвятили самому місту, а ще два – поїздкам до міст Кйото та Нара, адже вони зовсім поруч. У цьому відео я розповім про наш перший день, як ми фотографувалися на фоні вежі Тсутенкаку, гуляли атмосферними вуличками, побачили знаменитого спортсмена на будівлі в районі Dotonbori, а також піднялися на оглядовий майданчик в Umeda Sky Building, щоб побачити вечірні вогні Осаки. Тож, готуйте каву або чай і поїхали! Наш виліт був із міста Ханчжоу рано вранці. Щоб не їхати напередодні, ми виїхали близько третьої ночі, тому спали ми зовсім небагато. Ми все добре спланували, тож коли приїхали в Осаку, на годиннику була тільки одинадцята ранку. Ми майже не спали, але попереду був цілий день в Японії, і це додавало енергії. Поки ми ще в дорозі, я хочу поділитися з вами кількома важливими речами, які краще підготувати до подорожі в Японію. Перше – план поїздки. Якщо у вас обмежений час, як у нас, краще заздалегідь скласти чіткий маршрут. Це допоможе не витрачати дорогоцінні години на роздуми вже на місці. Друге – Wi-Fi роутер. Це маленький портативний пристрій, який роздає інтернет. Він дуже компактний і легко вміщається навіть у невелику сумочку. Головна перевага – ним можуть користуватися всі, хто знає пароль. Тож, замість того, щоб купувати окремі сім-карти для кожного з друзів чи членів родини, достатньо лише одного роутера. Це, як на мене, реально економно. Третє – місцева валюта.
Одразу після прильоту вам знадобляться єни. І хоча обміняти гроші можна просто в аеропорту, там курс зазвичай невигідний. Якщо поміняти валюту заздалегідь, можна трохи зекономити. Також раджу взяти із собою долар або євро як резерв, про всяк випадок. Четверте – картка для проїзду. Після отримання Wi-Fi роутера наступне – це транспортна картка. У Токіо ми користувалися карткою Suica, але вона працює лише в Токіо та околицях. В Осаці ж потрібно брати іншу. Ікока, якщо я правильно прочитала. Вона працює практично скрізь, у метро, автобусах, електричках. До речі, метро в Японії часто закривається рано, на деяких лініях вже о сьомій чи восьмій вечора. Якщо ви раптом затрималися або дуже втомилися, можна викликати таксі через додаток Go. Навіть без місцевого номера телефону. Оплата готівкою. Дуже зручно і працює стабільно. Раджу встановити цей застосунок заздалегідь. Так, ну, я думаю, я вам розповіла про усі найважливіші речі, які варто підготувати перед поїздкою до Японії. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашої подорожі. Перш за все, ми заселилися в готель «Апартаменти». Судячи з того, як швидко зникають вільні дати, це місце користується неабиякою популярністю. І чесно, цілком заслужено. Всередині було дуже чисто, затишно і комфортно. На перший день у мене було небагато планів, але головним було відвідати вежу Тсутенкаку.
Oo, aa hızlandı.
Oh, start the snowing.
Değil mi?
Ah, you have on your hair. It's snowing.
It's snowing diyor.
Evet.
Elimi doldurdum benim, ben fotoğraf da çekemiyorum şimdi, değil mi?
Give me. Ми швидко дісталися туди на метро, а далі просто пішки гуляли цією вулицею. Ця вулиця справді цікава. Вона заповнена крихітними магазинчиками та ресторанами, кожен із яких намагається привернути до себе увагу. Першим, що нам трапилось після того, як ми авжеж зробили фото на фоні вежі, був магазин Pringles. Так, повністю присвячений цим чіпсам. І це був лише початок.
Чим далі ми йшли, тим більше натрапляли на красиві атмосферні ресторани. Кожен намагався виділитися фасадом, вивіскою або величезною фігурою над входом. Усе для того, щоб заманити туристів. Але ми вирішили тут не зупинятися на їжу, бо ціни, чесно кажучи, були завищені. Усе ж таки туристичний район. Але навіть просто прогулятись цією вулицею було справжнім задоволенням. Наступною зупинкою став невеликий ретро-магазин. Там можна було знайти все – від старих ігор на PlayStation і Nintendo до самих приставок і контролерів. А трохи далі величезний магазин, повністю присвячений Nintendo. Щось неймовірне для фанатів ігор. І нарешті, після всіх цих магазинів, ми знайшли маленький ресторанчик, де вперше за цілий день нарешті нормально поїли. На вулиці вже стемніло, коли ми дісталися району Dotonbori, того самого з усім відомим спортсменом на фасаді будівлі. Можна сказати, цей бігун став справжнім культурним символом Осаки. Багато туристів приїжджають сюди спеціально заради фото з ним. І, звісно ж, ми не стали винятком. Оскільки це один із найпопулярніших районів серед людей, тут розташований і великий багатоповерховий магазин Дон Кіхот, повз який я просто фізично не могла пройти. Там завжди знайдеться щось дивне, яскраве або просто а раптом знадобиться. Наприклад, кіткат з усілякими смаками. Як на мене, точно знадобиться. А вночі тут просто магія. Ви навіть не уявляєте, куди не глянь, усе як в аніме. Кольорові вивіски, неонові вогні, постійний рух. Єдиний мінус – шалено багато людей. Але на це легко можна заплющити очі, бо атмосфера справді чарівна. Останнім пунктом нашого дня став хмарочос Umeda Sky Building. Квитки я заздалегідь купила онлайн у додатку Klook. Дуже зручно, щоправда, людям із такою пам'яттю, як у мене, головне не забути, на який день і в яке місце ті квитки. Якби не мій чоловік, я б і не згадала. Цей хмарочос неймовірно гарний і романтичний. Ми побачили багато парочок, які приходили сюди на побачення. І якщо чесно, після цілого дня на ногах, з нашими пакетами з магазинів і у зручному одязі, ми трохи вибивалися з цієї елегантної атмосфери. Але нічого, сподіваюсь, наступного разу ми повернемося сюди вже більш підготовленими і візьмемо ще й гарний лук.
І, як я вже згадувала на початку відео про додаток для виклику таксі, настав той момент, коли він нам дуже знадобився. Чесно кажучи, я не планувала користуватися таксі. Ми думали повернутися до готелю, як і приїхали, на метро. Але тут є нюанс. Вежа Umeda Sky Building розташована трохи осторонь від найближчих станцій метро. І якщо ви, як і ми, провели цілий день на ногах, а попереду ще п'ятнадцять-двадцять хвилин пішки, це вже справжнє випробування. Сил майже не залишилося, тож я вирішила спробувати щастя і перевірити, чи можна замовити таксі онлайн. У більшості сервісів для цього потрібен місцевий номер телефону, але саме в цьому додатку, який я вже радила, номер не потрібен. Я була дуже вдячна собі, що заздалегідь його встановила. Таксі приїхало швидко, і ми комфортно повернулися до готелю. І на цій ноті завершується наш перший день у Японії. Я не хочу робити одне довжелезне відео, тому розіб'ю подорож на кілька частин. Якщо вам цікаво побачити, як ми відвідали секонди, магазини Гіблі і Годзілли, а також з'їздили до міст Кіото та Нара, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Мені буде дуже приємно. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!